Пентагон, кімната засідань.
Пане президенте, всі готові. Він зараз знову буде робити звернення.
Присідайте, послухаємо.
Я поддерживаю предложение генерального штаба и объявляю мама. Мама. Мама, бібілі. То вже так другий раз.
Я сі вибачаю, але чомусь звернення знов перенесено.
Він щось хоче важливе сказати, але звернення переноситься.
Чекаємо до нового включення. Пане президенте, вони готові знов вийти в ефір. Під'єднуйте, слухаємо.
Значит, повторюсь, я поддерживаю решение Генерального штаба об проведении Господин президент, попробуйте сказать частичной. Возможно, так будет легче. Частичной мобилизации.
Фух. І що то значить частичной?
Може, їх до нас будуть зразу привозили по частинах, щоб ЗСУ не напрягалось?
Ні, термін частичної в їх розумінні, то коли більша частина військовозобов'язаних йобуючі за кордон. Я ще вибачаю, але ще Шойгу просить в ефір.
Той може щось мудріше сказати, бо як не як вояка.
Волноваться незачем, поскольку потерь у нас всего 5000 человек, поэтому мы мобилизируем всего 300 тысяч человек. Думаю, бурята в ахуї з того всього. Скільки треба передати хімарців в Україну, аби той цирк ся скінчив? Ну, наговорили вони як мінімум на штук 20, пане президент. Передавайте. Передавайте, що їм піздець.